Привіт, рідні, тихого, мирного, гарного дня вам. Так, ми на сніданок прийшли. Так, сьогодні кускус, паста варить яйця, курка з грибами, салат з тунцем, свіжа зелень. Сир береш кисломолочний, паста з сиром, Тимур любить солоденьке, улюблені рулетики, чизкейк, вафельний тортик і фрукти. Ось мій сніданок сьогодні. Салат з тунцем, трошки скрамбла сир, десерт на двох і фруктів побільше з компотиком. Вон що мої беруть. Ну, тато молодець, тато все бере. Да? І воду з лимоном. Все смачного, сім'я. У дівчинки день народження. А в нас йде дощик. Він же зменшився, був ще більший. Бо що? Бо що? Бо мій шаман вчора нашаманив дощ. <laughs> Казала, давайте мити, коли вже приїдемо. Зато машина чиста, да? Ага. Тимур засмучений, бо написали уроки, він не доробляє, щось пише тут. Сашка в телефоні, чого не в книжці? Ти книжку видурю. А ну, убрала телефон, книжку бери. Давай, поки дома сидим, книжку. Да. Коники мама хотіла довести додому. Це копчений, це не копчений. Але як з цими троглодітами щось довести додому, скажіть мені? Угу. Угу. Не довеземо. Дощ реально цілий день. Розумієте? Цілий день. Але ми все ж таки виїхали, ми виїхали. Ну, бо що його сидіти, правильно весь час? Вчора я весь день просиділа вдома. Сьогодні трошки краще, температури немає. На нос, чуєте, чуєте? Роз, так розмовляю, так озвучувати щось мені, це торба просто. Гляньте, яка краса. Як же ж гарно, он діти в футбол, якісь змагання тут, до речі, сьогодні. Ну, камера навіть близько не передає. Куди не глянеш. Гори, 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 гори. Вийшли на прогулянку. Ідемо, до речі, діти пішли на гойдалки прикольні такі тут. Тато. Ідемо, спілкуємося, який нам рейтинг закладів. Татові більш за все, і Тимур каже, сподобалось, знаєте, що Тбілісо. Як на мене, гарний грузинський ресторан, я б не назвала кращим. Важко казати. Найвищий цінник був сьогодні в Грибовій хаті. Сильно вищий. Цінник високий. Подача класна. Дещо прям прикольно. От стейк. Стейк, можливо, я поганий знавець. Жорстковатий був. Жорстковатий, так добрий. Що ще? Ну, татові взагалі за татові не зайшло.
Стейк. Стейк жорсткуватий, де він резиновий був. Жорстковатий.
А, він, він, татові відразу настрій зіпсували, він йому вже все трошки не так було. Хоча офіціант Денис нас обслуговував дуже швидко, приходив, все приносив. А те, що готують не з-під ножа, я розумію, що є заготовки, але вони, ну, справді дуже швидко приносили страви, крім стейку. Погано, що, ну, не то, що не з-під ножа, я розумію, що є якісь заготовки, все, наприклад, я не їм цибулі. Перша страва, в мене питань немає, їх всі зроблять заздалегідь. А от підливу я хотіла автентичного, ніхто нічого не готує автентично, воно все заготоване заздалегідь, все вже з пересмаженою цибулею. Оце мені шкода, що я не спробувала.
А так, дуже смачний був комплімент, до речі, з салом. Смачніше за все, де ми їли ці намазки. Желейка оця грибна зверху, прям такою пікантною. Ростбіф непогана. Ну, аби ви їли карпаччо в Сумах, в Дзибанці, ви б сказали, що ні. Ні, хоча це не одне і те саме ростбіф і карпаччо, але... Коротше, вареники прикольні. От вареники з цієї вишні, прям за ними, в принципі, ми йшли. Борщ Сєшка сказала, смачний, я не куштувала. А бульйон дуже класна подача, але Тимур сказав, що бульйон був найсмачніший в інших місцях. Коротше, рейтинг якось не виходив нас скласти, да, Ренат? Але варто туди завітати, хоча б на вареники, і бабин бограч варто завітати. А борщі також прикольні. Що ще? Що ще? А найсмачніша вечеря, знаєте, яка була? А, ту, яку я вам ще не додавала. Ми їздили на риболовлю, я сьогодні не знаю, чи встигну, можливо, завтра додам. То була взагалі найсмачніша риба, яку я їла коли-небудь в житті, їли її навіть діти. Хоча їли ми рибу свіжо спійману, також форельку, ні, то от ідеально, да, було приготовано.
Угу.
Або ми такі голодні були, або то справді було.
Ну, це було супер, просто саме по собі.
Зараз <laughs> дуже. Хоча такий сільський вайб абсолютно був. Ну, то було прям супер-супер. Так, зараз йдемо щось купувати. В сувенірах, як ви розумієте, ми вже скоро додому, хоча я вам ще буду пару днів так точно викладати. Не встигає жінка все додавати. Так, діти там нагойдаються сьогодні чи ні? Сєшка, може, хоч туди також не розобіжалась вже. Все, таки ходжу, всіх втішаю по черзі. Де?
Угу, угу.
Ну, зате настрій, бачите? Це... <laughs> А діти лазять. Що ви туди залізли? Що таке гарно тут. Гарно, навіть просто погулять. З таким видом, правда ж? Ялинка консервована. Це ялинка консервована? А для чого?
Так, хвойний мед. Для зміцнення імунітету.
І що це його пить як?
Ложечку чайну зранку або в чай кидати.
А оце?
А це ісламський мох від кашлю.
Це якийсь ісландський. А він що?
Від кашлю.
Ага.
Шишкове варення дуже добре від бронхіту, бачите, вище.
Шишкове знаємо, то ми вже куштували, то тим не здивуєш, то смачно. Соснових шишечок. Та добре, що не шахед, я вже лякаюсь, коли так, набрали з собою, і мамі передати, і мазючки, і собі, і мамі, да, ми вже теж.
Зранку та.
А ми поки скуповували, Сеня видарила, Тимура. Це ж ж нема грошей ніколи, вона все тратить. Да? Видарила, фуглер чи як. Ну гарно ж тут нагрібли. Нагрібли, все корисне. І чоловіку з собою, щоб оце пив від кашлю для імунітету, і мамі передати. Все таке треба. Багато тут магазини речі не треба. Так, наче ми вийшли. А вогники, я як не знаю, дурне люблю ці вогники всякі. Все б обвішала. І вдома <laughs> все тільки можна. Краса, гляньте яка. Ці не бешені, але як гарно. А от в ту піцерію ми б сходили, Віка дуже радила її. Аби я не захворіла. У нас було на один день більше б.
Сєшка каже, що як фільмі жахів карусель, музика така. А ще в мене. А ще в нас качок зросту. Бачите, я не знаю, як я, що я собі думаю, як я буду ходити. Ой, бо на вигляд тут у дівчат буває дев'ятий місяць, так виглядає. В мене це шостий, шостий місяць. Ми вже такі великі, такі брикливі. Я п'ю чайок, дивлюсь. Холостяк мої білохалатчики. Пішли у спа. Я, щоб не заряджати, бачите, шишки варення купила. Їм. До чаю варення з шишками. Не ходжу вже ж другий день я не ходжу, бо якби була не вагітна, я б парилась би. Це добре було. А так паритись мене не треба, це в басейнах, джакузі людей заражати, де замкнутий простір, ну ні до чого. Така я вже велика, що дихати мені нема чим, ще й ніс не працює.